Всім доброго дня! Я студентка майстерні Михайла Євгеновича Гуйди, мене звати Дідевич Юлія Валеріївна. І сьогодні я хочу поговорити про таку цікаву тему, як кольорова константність сприйняття. Це кіт, він буде іноді з'являтись в кадрі. Що б я хотіла розповісти про це? По-перше, на мою думку, це дуже актуальне питання, оскільки таку помилку, про яку я буду говорити далі, допускають завжди новачки. Таку, і такі речі допускають і відомі художники, і я допускала, і допускаю, і це насправді не завжди є помилкою. Зараз розповім, в чому справа. Спочатку давайте розберемося з поняттям константності сприйняття. Простими словами, це сприйняття предметів нашої дійсності як предмети з незмінною формою, кольором і величиною. Хоча в житті, якщо ми їх малюємо, якщо ми споглядаємо, на, споглядаємо їх, ми бачимо, що так це не працює, що вони завжди змінюються під дією навколишнього середовища, під дією сонячного світла, під дією повітря, під дією навколишніх предметів, під кутом зору. Різний кут зору також сприяє тому, що предмети будуть виглядати по-інакшому. Ось, і хочу навести приклади, щоб було зрозуміліше. Тобто, якщо ми дитині скажемо намалювати зимовий пейзаж, скоріше за все, вона намалює синє небо, такий блакитне або білий сніг і коричневий стовбур дерев. І навіть питання «чому» виникати не буде. Тобто це буде навіть вважатись часто недоречно, тому що дорослі вже навчили, що там вуста рожеві, трава зелена, е, сніг білий і так далі. Таких якихось речей ми можемо назвати масу. І потім ця дитина йде вивчати живопис в художню школу, де її потім навчають якимось більш глибоким вже знанням. Наприклад, що е, тіні від предметів в приміщенні завжди теплі, а на вулиці завжди холодні. Насправді, в більшості випадків так і є, але е, буває по-інакшому. Е, завжди є якісь нюанси. Ось, і хочеться розповісти про це більш конкретно. Ем, всі ми можемо згадати роботи, я тут надам в прикладах які вирішені так, так, як я вже сказала, за принципом дитячого малюнку, вирішені у відомих художників. І не це є не завжди помилкою, тому що гарна робота складається з двох аспектів. Перший аспект – це грамотно задумана композиція, другий аспект – це кольорове рішення. І якщо ви не вирішуєте гарну композицію, і якщо кольорове рішення також погане, то це буде фіаско. Ось, і в цьому відео я більш детально, як я вже казала, зупинюсь про констант... зупинюсь на кольоровому рішенні. І, на мою думку, я зараз наведу приклади, які сприяють аконстантному баченні світу. По-перше, це в першу чергу це робота з натурою. Тому що коли ми спостерігаємо навколишнє середовище і намагаємось його відтворити на холсті, на, на папері, чим ми там працюємо, ми починаємо помічати більше нюансів. Тобто зникає оця завченість кольору. Ми починаємо бачити, що небо може бути і сірим, жовтим, і якимось ще, що тіло людини, яке багато хто звик писати виключно через тілесну фарбу, може бути зеленим, може бути, ну, дуже багато відтінків. І в першу чергу це робота з натурою допомагає художнику знаходити ті кольорові співвідношення, які найбільш точно відтворять конкретний стан в природі, конкретний стан речей. Ось, і я б хотіла б розглянути на прикладі робіт, які мені особисто подобаються, як нетипово художник вирішує задачі. Ось перша робота – це робота Максима Малільо, це портрет дівчини. І що тут хочеться сказати? По-перше, так, грамотне композиційне рішення. Художник чітко розділив темне, сіре і біле, і білу пляму. Ось, але я зараз конкретно зупинюсь на кольорі. Тобто нам здається, що тут майже немає кольору, але тут все побудовано на нюансі. Якщо ми подивимось, як художник взяв тло і як художник взяв е, е, колір натури. Тобто це два сірих кольора, але вони відрізняються один на од... від одного на нюансі. Тобто ми подивимося, що сіре тло він взяв таке більш тепле, світло на кольорі е, обличчя він взяв більш холодне. Так? Якщо ми подивимось на суцільну пляму волосся, вона чорна, але в лівому нижньому кутку ми бачимо, з'являється такий капут мортум, так? Такі коричневі прожилки, які додають об'єму і які пов'язані своєю теплотою з теплотою в тіні. Бачимо, так? І тобто це все продумано і видно, що людина е, має досвід роботи з натурою, е, що людина багато пише і Що е, також що цікаво, що це дуже зближена палітра кольорів. Е, тобто е, можна було б вирішити і одним замісом кольору е, тло і фігуру. Але ось це, це багатство кольору, воно криється в нюансах. Більш детально ще я хочу показати роботу Владислава Рябоштана. Це міський пейзаж, ось індустріальний такий. Також ми можемо бачити, що художник відмовляється від завченості кольору. Ми можемо бачити, що небо він бере таким смарагдово, смарагдовим кольором, відтінком, який має свою підтримку в тінях предметів, також, да? І ми бачимо, що з ним яскраво контрастує відкритий жовтий колір. Тобто, якщо ми бачимо, що смарагдовий береться в більшості випадків десь складно, більш з, до, з, доміс, з домісами, жовтий переважно тут зустрічається в таку повну силу. І чи було так насправді в житті, я не знаю, чи писав цей автор цю роботу з натури, чи, можливо, з фото, але точно що можу сказати, що ця людина, яка м- наблюдала за змінами навколишнього середовища, навколишніх об'єктів під дією об'єктивних чинників, так? Ось, і хочу ще також більш детально зупинитись на роботі Богдана Макаренко. Вона мені дуже подобається. Це м, такий пейзаж, і можемо також побачити от те, що вважалось би, напевно, в якихось школах помилкою. Тобто бачимо, що дальній план у нас такі, як, як то кажуть, голуби далі, вони вирішені достатньо насищеним тоном. Тобто ми можемо побачити, що він такий достатньо контрастний і достатньо вплив, ну, не, не розбілений. Натомість часто кажуть, що має бути дальній план, майже плавитися з повітрям, що він має бути таким дуже-дуже приглушеним в тоні. Ось, але автор помітив в житті ось таку ситуацію, він її відобразив. І воно виглядає дуже переконливо, і якби я не загострила на цьому увагу, у глядача б не, не возникло би питання. Рухаємося далі. Як він взяв воду? Якщо ми подивимось, грубо кажучи, можна сказати, що це розтяжка від білого до чорного, так? Але, ну, що таке розтяжка від білого до чорного? Це білий, сірий і чорний, ну, і градація сірих. Але якщо ми порівняємо цей сірий, наприклад, з сірим, сірою купкою дерев на справа, ми бачимо, що порівняно з цим сірим купка дерев е, читається як зелений, хоча це не відкритий зелений, так? Це складний колір.
І бачимо, що цей чорний, він також він достатньо холодний і він працює дуже добре на ще з підкладку, яку зробив з самого початку автор. Тобто, якщо придивитися, через всю роботу можна бачити таку підкладку через англійський червоний, через таку сієну, щось таке тепле, що отримує свою підтримку купкою дерев ось зліва. І ось це все замикає наш погляд, і також тут грамотна композиція, ось, але на цьому ми зараз не акцентуємо увагу. І з цими роботами я б хотіла показати е, вам, що коли художник шукає такі аконстантні співвідношення, співвідношення, які зустрічаються не часто в житті, він тим розширює свою палітру. І дуже часто художник ще потрапляє в таку ситуацію, коли він побачив класне співвідношення кольорів, допустим, сіре небо і такі жовті неаполітанські полоски світла на ньому. І е, пейзаж він вирішує через е, таку сірувато-землисту палітру. Е, дуже цікаве співвідношення, але якщо це йде з роботи в роботу, є великий шанс, що це перестає бути цікавим глядачу, але, знову ж таки, якщо композиція вирішується грамотно, то м- ця робота буде залишатись цікавою. Ось це як приклад, тобто часто буває таке, що палітра одна і та сама кочує з роботи в роботу, з роботи в роботу, і тому тут треба не забувати про ці два аспекти – композиція і колір. Ось, і що б ще мені хотілося сказати, що м- часто кажуть, коли коїться якась незрозуміла ситуація, що треба шукати жінку, cherchez la femme. <laughs> Я б хотіла сказати, що художникам треба шукати колір. І це такий стан, в якому, мені здається, художник перебуває завжди. Е, тобто це те, що тримає художника в тонусі. Е, натура, вона безкінечна, і можна безкінечно шукати кольорові співвідношення, і ніколи не можна сказати, що, мені здається, я от зараз повністю пізнав натуру і навчився. Тому якомога більше, мені здається, треба працювати з натурою. І ще така порада як художникам, так і просто людям, дуже класно розвивати свій смак. Тобто, коли ви ходите в галереї на виставки, ви бачите, як відомі художники Вирішували такі ж проблеми, як і вирішуєте ви, які ви коли стоїте за холстом, і яким способом вони вирішували їх, як композицію вони розробляли. І коли формується ця е, насмотреність, е, це поступово впливає і на ваші роботи, і впливає в першу чергу на художній смак. Ось, дякую, що були зі мною. Мені було цікаво про це розповідати. До нових зустрічей!